Ось як виглядає їхній фасад, пише дитячий магазин, але є ялиночки, тут ялиночка ввечері у нас світиться, Так що ви їх дуже легко знайдете. І до 25 листопада у них акційні знижки до мінус тисячу гривень. І від мене теж буде промокод на замовлення, тому давайте заходити. Ось тут дитячий магазин. Того року тут був магазинчик. А тепер так розумієш, що вони розширилися. Цікар, добрий день! А я кажу підписникам, що це найкращий магазин з ялинками. Дякую. І що в мене вже купу років підряд від вас ялинки. Це правда? Так, так, так. так, давайте зроблю вам огляд. Я завжди в захваті, перебуваючи в літньому магазинчику, наскільки красиво і зі смаком у них оформлені виставкові ялиночки. Всі ялинки є в різних. Розмірах різна висота, Дивіться, є два з половиною метри, і подивіться, які у них адекватні ціни. У них найвигідніші ціни і найкраща якість ялиночок. Є литі, є засніжені, дуже багато. Дивіться, яке красолення, до речі, зверніть на неї увагу і дивіться військово огляд до кінця. Там для вас буде дещо приємне. І ось такий величезний мекзал, і стільки ялинок. До речі, у них є такі ялинки, які ви більше ніде не знайдете, бо це їхня власна розробка. Я вже казала, що ці ялинки власного виробництва. яка красуня, подивіться, вона як натуральна виглядає, і гляньте на її ціну, як доступно кожен цей може придбати таку красиву ялиночку і зробити неймовірну атмосферу в себе вдома. Мені вже тут підказує, що це така ялиночка, як була у мене того року. Прикиньте, от бачите, що мені подобається, воно мені і цього року теж подобається. Біля неї стоїть така висока красуня. Я просто обожнюю високі ялинки, і коли вони навіть просто в гірляндах, це дуже красиво. І є от такі от малесенькі, бачите, як вони натурально виглядають, вони пишні. Вони не такі обскубані, вони реально пишні і дуже-дуже гарні. Це не покажу вам ось таку. Вона оформлена. До речі, можете скринити, одразу вам з іграшками все Ось така. Бачите, є темна, є світліша. Це дуже-дуже красива. Вона схожа на ту що у мене була того року рояль мега. Офігенно виглядає. Ну і бачите, в них зразу є декор, різні морози, різні оленятка, іграшки, кульки. Подивіться, які гарні кульки. Бачу, вони там. Ага, ні, там інші кольки. Коротше, вибір в них просто величезний. Давайте покажу вам до кінця ялинки і потім покажу іграшки. Дивіться, які іграшки. Я ще таких навіть ніколи не бачила. До речі, від мене для вас на замовлення протягом наступних трьох днів буде знижка мінус 200 гривень. Ну, я про знижки до 1000 гривень я вже вам сказала в попередніх сторіс. Дивіться, яка гарна зірка. Це можна під ялиночку поселити. Дуже багато кульок, дуже гарних. Багато прикрас. В їхньому інстаграмі є огляди на ялинки, як вони там розбираються, як їх прикрашають. Ви там можете почерпати свої ідеї, як прикрасити ялинку, замовити одразу іграшки, ті ж самі у них, навіть чашки можете в них, бачите, взяти. І гірлянди. Гірлянди, які ви можете на вікна, на ялинку, на будь-що. Ось такі гарні ялиночки. Це якась така висока. Оця дуже гарно оформлена. І з цього боку я вам ще не показувала спочатку. Дивіться, яка альпійська, дуже гарна. Тільки мені подобається, але засніжена. Смерека, натуральна, дуже натурально виглядає. Клас. Дивіться, які гарні фігурки, які гарні прикраси. І я вам ще залишу посилання на їхній телеграм-канал, де декори, весь, де всі новинки. Будьте своїй мати, будьте підписані. Можете, коли йти в гості, наприклад, взяти з собою таку іграшку, дуже красиву, або ось такі от, які вони всі милі. Де за такі позитивні, з таким добром, ну дуже дуже гарні. І зразу можна набором кульки брати, щоб який гарний, зелений такий смарагдовий кольор, дуже дуже гарні кульки. І найголовніше за те, що ви захрендити їхню сторіночку, ми хочемо подарувати вам таку ялиночку тріумф в такому розмірі. Вона стандартна ідеально піде для будь-якої оселі. Вона може бути в такому кольорі або в такому завету. Просто Прошу в магазинчик, проявіть активність і така красуня до вас поїде на днях і оселі результати. і Оберемо щасличка, і приходь в них в магазин. Можете приходити у брошені осади, а ви замовляти новою поштою в любе місто, вам зробити відправку. Все наявності, як ви бачите, все дуже якісне. Ви точно будете задоволення, як я задоволена вже три роки. Так що зберігайте близько. І я думала, що це декор в магазині. А мені сказали, що ці подаруночки продаються. Я зараз їй буду обрати ялинку, і дивіться, ще так світиться, то світло не буде. Темно в квартирі буде дуже атмосферно. Так що такі подруночки теж можна придбати ялинку, І краще б не було видно внизу ялиночки. Але mm -hmm. у вас ще є такі штучки під ялинку, правда? О, у Африкі, є mm -hmm. і ось такі, такі кошики mm -hmm. різних кольорів. Чи Так, mm -hmm. різних А цієї мадам Янчик завтра день народження і так зручно, коли друзі, у нас для друзі рідня має вішки. І Яна мені сказала, що вона хоче новий посуд так. додому. І оце буде мій подарунок їй на день народження. І корисно, і красиво, і вона буде щодня появляється. Я робити каву з цієї кружки. Дивіться, який вона гарний вибрала посуд. Такий ніжний, красивий. Колись який кружечки. Дуже гарно. Я, до речі, теж взяла посуд красивий. Як я люблю це щось купляти, ходити з подружкою. Кабазарні треба, Дуже красиво.